Народ, привіт! Приїхав сьогодні на ставочок. Приїхав з Максом. Десь він тут ходить. Коротше, зараз погода така, бачу, на більше ніж тиждень має бути прям хорошого тепла, такого потужного. Там і плюс 9 є, і плюс 10. То думаю, час настав, треба пробувати. Поки є такий тиждень-два тепла, надо заливати той армопояс. Тому ми приїхали сьогодні. В кінці дня, правда, ми тут особо нічого не спіємо зробити, але ми хочемо побачити, що нас чекає. Ми хочемо почати робити вже ту опалубку. Ну, я планую завтра приїхати, вже більш плотніше посидіти тут. Ну, коротше, і заливати. Я то зараз там бистренько два ряди цегли треба доробити, щоб нема куди опалубку спирати. Ну, в принципі, будемо пробувати вже якось її робити. Оце я казав, все привозили, от доски, їх більше, ніж потрібно на опалубку. Арматура, там вон шпільки, щоб це все зв'язувати, все є, все попривозили. Треба тільки робити, погода не давала. Ставок, от дивіться, не міг виїхати на рибалку, дивіться. Так і не розмерзся, до цих пір стоїть крига. Тому без рибалки. Чому досок так багато? Завіз на пилораму, думав, обрізна доска, це буде прям ідеально, то по моїх розмірах все як треба. Фіг там, вона така кривуча хвилями. Погано, погано мені зробили ту доску. І я замовив в іншому місці. Бо знаю, вона все одно піде на дах, там проблем немає. Замовив в іншому місці. Плюс-мінус те саме. Ну і коротше, вже буду з такою робити. Чи то я так на таких попадаю майстрів, чи то що. Ну от десь вона 19 сантиметрів, десь вона 18,5, десь 20, так як я просив. Ну таке, хвилі, хвилі, хвилі. Таке. Чого он? Духа завжди рада, коли я приїжджаю. А вон, бачите, там за воротами щебінь і пісок теж вже привезли по 4 тонни. Пісок такий з кращого, щоб намити більше, щоб менше глини було на армопояс. Таке от. От там підмурувалось трошечки, отако.
Залишив арматурки. Не знаю, чи вони щось дадуть, але кинули вони рівня, вибили вже от один рівень. Перепад найбільший в нас ось тут, він вийшов 10 см, а те все плюс-мінус навіть непогано. І починаємо робити. Тут буде в нас 10 см армопояс, і відповідно туди він піде вже ширший.
Правда?
Тому що, ну, перепад є. Ну, що зробиш, так і будемо рівняти. Дістали перші доски. Ну, зараз будемо пробувати. Ось так от степлером пройшлись плівкою. Поставили першу опалубку, щоб прям, ну, таке. Треба наловчитись, сказати, що вона прям, вона рівно. Але доски криві, вона в одному місці прям рівнесенько класно, в другому рівні вже нерівно. Так, народ, другий день. Ми знову з Максом пізно приїхали. Зразу швидко розкладаємося, починаємо, продовжуємо. Так, друзі, ну все. Будемо їхати. Ось так от зробили те, що встигли. В перший раз воно так важко дається, поки зрозумієш як, що, куди. Ну, процес йде, ми завтра ще приїжджаємо, за світло покажу. Ставок, до речі, розмерзся, там вже тонесенька корочка льоду залишилась. Зараз закину, напевно, раколовки на ніч на хліб, бо в мене нічого такого немає. Побачимо, може, який рак попадеться. Фіг його знає. Так, народ, третій день. Приїхали зразу працювати, бо часу мало було сьогодні. То я і не знімав, але палубку ми сьогодні добили вже. Арматура, ну, вже закинута туди, але не зв'язана. Зв'язувати її буду. Ну, не маю часу її зв'язувати. Надіюсь, що зв'яже батя, там поможе йому. Сусід має прийти. Надіюсь, що вони це зроблять і мені не прийдеться, і я завтра, післязавтра вже залю той армопояс. Ставочок розмерся. Я ще приїжджав, пам'ятаєте, він був замерзший. Вчора я кидав раколовку, але так як воно все тут валялося всю зиму, десь шнурок загубився в тої раколовки, то я її кинув на мілину, навряд чи там щось на мілині попалось, але я зараз перевірю. От, а на сьогодні вже буду їхати.
Ну, я вчора вночі закидав. Нічого дивного. Нехай валяється. Так, друзі, четвертий день. Ось така от файна погода. Я навіть в футболці якийсь час собі працював. Доробляємо. Опалубка вже зроблена, Макс там укріпляє її. Навірно, стільки говна хапану. Але я, коротше, дві арматури тільки дав. Не така вона велика. Нема там де 4 арматури давати. Ну там то тут невелика, там то більше, там десь 16 см саме більше. У нас виходить армопояс. Ну все одно дві арматури дав. Зараз вон шпільками займаємося. Це буде як закладні на мауерлат. Працюємо в темпі, бо сьогодні хочемо залити, то я навіть і не знімаю особо.
Четверта година.
Четверта година, ще сьогодні треба залити, бо погода через тиждень вже погоди такої хорошої не буде. Але я на всякий випадок все одно даю пластифікатор, то надіюсь, що все буде добре. Не питайте. Народ, п'ятий день. Правда, ми вже сьогодні приїхали з Максом просто подивитися на нашу роботу засвітла. Вчора ми закінчили, але закінчили аж в 9 годині вечора.
Тобі повезло, шпильки рівні.
Шпильки рівні. Я навіть не бачив, що там робилось. Давайте вилізу, гляну. З одним фонариком ми це все робили. Ну, вже тверде. Таке, коротше. Я нарешті залив той армопояс. Вже почекаємо які днів 5 і можна пробувати робити дах.
Слово пробувати обнадежує.
Зараз буде пару днів тепла. То я думаю, воно підсохне. Але пластифікатор ми вчора давали. Пластифікатор давали. Так що все має бути добре. Навіть перестрахувалися.
Техніка наша. Ну скільки там тонна була, да? Розчину. Перетаскали ми. О. Файно. На цьому це відео буде закінчуватись. Далі буде дах. То вже буде інше відео, бо це буде не скоро. Ще треба десь знайти дерево на все це. А поки дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Пока, народ.